Дуже велике дякую, що ми маємо змогу оперувати на такому сучасному і класному обладнанні. Це як так, знаєте,
Це величезні обсяги, і всі вам вдячні.
Дякуємо всім, хто працює з пацієнтами. Щиро вдячна професії лікаря. Програма співпраці з закладами охорони здоров'я в фонді «Відкриті очі» з 2014 року, і ми щоразу, вона є одна з трьох основних серед освіти та підтримки наших воїнів, тому можемо з впевненістю сказати, що ми надалі будемо підтримувати лікарів, лікарні у їх великій справі.
Ми замовляли за кордоном, його робили нам під замовлення з такою специфічною комплектацією.
Місія, тобто філософія взагалі нашої фонду – це підтримка благодійних ініціатив наших колег, наших працівників. І так сталося, що наша дуже близька колега, яка багато допомагає фонду, яка робить неймовірний внесок в роботу компанії і в роботу фонду, є сумчанкою, уродженкою Сум та має багато персональних теплих спогадів про Сумську п'яту лікарню та про її лікарів, про її допомогу. Тому, власне, Сумська лікарня стала однією з тих п'яти, яким ми допомагаємо в рамках проекту «Лінія життя».
Однією з найкращих?
Нам сказали, одна з найкращих, ми віримо і будемо бачити по результатах.